В зв'язку з декомунізацією перейменовують багато вулиць, е, провулків, в тому числі в місті Житомирі перейменували м, вули- провулок Чапаєва і назвали його іменем Олександра Григоровича Канцерова. Е, Ну, взагалі перейменування викликало багато дискусій в нашому суспільстві. Є як е, противники, так є і люди, які підтримують. Але це сто- що стосувалося, умовно кажучи, якщо перейменувати вулицю Чапаєва на вулицю Бандери, отут чітко всі знають, хто є хто, і е, політичний диспут такий іде. А коли мова зайшла про Олександра Канцерова, то, можливо, е, майже ніхто не знає, хто такий Олександр Канцеров. Е, Шкода, бо ця людина заслуговує на всіляку повагу, особливо житомирян, е, бо все своє свідоме життя він прожив у місті Житомирі, творив тут, е, зробив дуже багато для міста. І, е, до речі, похований в місті Житомирі на Вільському, чи як його в народі називають, російському кладовищі. А у всіх енциклопедіях, е, вікіпедіях е, написано, що він помер і похований в Києві. Це абсолютно не точно, бо Канцеров похований в Житомирі на Вільському кладовищі. Народився Олександр Григорович у тисяча вісімсот сімдесят другому році в місті Грозному. Тоді його батько, військовий полковник, е, був відправлений е, на Кавказ. Воювали Російська імперія тоді з Чечнею, так як це відбувається і до цього часу. Канцеров народився там, але потім батько, бойовий офіцер, будучи пораненим, вийшов у відставку і йому наполегливо порадили виїхати до міста Житомира, бо він такий мав трохи е, неблагонадійний такий присмак трошки за демократичні свої погляди. Відправили його сюди до Житомира, і тут відбувалося становлення Канцерова як майбутнього художника. Він спочатку поступив в Київське військове училище, закінчив його, отримав призначення в Рівне, служив в армії, але все своє свідоме життя він хотів малювати, і в нього дуже вдало виходило. Його військове керівництво, дивлячись на його успіхи в живописі, навіть не заперечувало, а навпаки сприяли тому, щоб молода людина, йому двадцять чотири роки було, щоб молода людина робила те, що більше йому вдається. Отож, Канцеров робить великі успіхи в живопису і поступає до Академії мистецтв в Санкт-Петербурзі. Теж закінчив доволі успішно, приймав участь у виставках. Великий вплив на нього справив відомий художник Куїнджі. І на сьогоднішній день мистецтвознавці відзначають в творах Канцерова дуже великий вплив Куїнджі. Ну, Канцеров, ще будучи на службі, багато їздив і подорожував містами і селами Волині, отут на Житомирщині. На нього ці наші краєвиди житомирські, волинські справляли велике враження. І він весь час малював пейзажі, особливо йому вдавалась вода. От вода в нього завжди така мінлива, і картини його такі дуже живі пейзажі. Малював портрети також. Особлива заслуга Канцерова в тому, що він, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли в Житомирі його обрали головою спілки художників, Е, Його заслуга в тому, що він з, ще з рядом своїх однодумців, це такі художники, як Варжанський, е, Дмитро Юхимович Антонов, е, Гнат Раузе, вони м, е, почали збирати предмети м, побуту старовинні, антикваріат і е, живопис по тих маєтках е, багатих людей, які жили на тери- на території Волинської губернії. Ну а під час війни хто або покинув, десь мусив виїхати, або, можливо, і загинув. І було дуже багато таких випадків, коли е, дуже цінні полотна м, західноєвропейських митців, не тільки західноєвропейських е, митців, і російських, українських, польських, е, вони просто у вихорі війни гинули. Ці люди, і також інші ще, вони доклали дуже багато зусиль, щоб зібрати їх і звести сюди до Житомира і започаткувати е, нашу картинну галерею, яка на сьогоднішній день, на мій погляд, і е, це не тільки моє переконання, багатьох людей, хто в цьому знається, що наша, м, наше художнє зібрання заслуговує самої найвищої похвали. Е, Ті е, картини, які зібрані в нашій е, картинній галереї, вони достойні е, музеїв західноєвропейських, самих відомих і е, заслуговують на саму велику пошану. На жаль, е, про це мало хто знає і доволі мало це пропагується у нас. Так от, е, сьогодні наша картинна галерея – це одна з кращих картинних галерей в Україні, і зроблено це завдяки, е, в тому числі завдяки Олександру Григоровичу Канцерову. В цьому його велика-велика заслуга. Більше того, він не тільки допомагав збирати а ці предмети живопису, але і оформлював стенди. Е, Він е, с- фактично його руками створена м, була виставкова база нашого музею. Говорячи ще про Канцерова, треба сказати, що він залишив великий слід і в музичному житті міста Житомира, бо, будучи художником, талановитим художником, він е, був ще й талановитим музикантом. Більше того, він грав на віолончелі. Більше того, ще така дуже цікава деталь. Е, Канцеров музичні е, інструменти виготовляв сам. Струнні мужи- музичні с- е, інструменти. Він віолончель, на який він грав, він виготовив сам. Е, Навчився секретам лаків, фарби. Е, В нього був наставник на прізвище Крупський. Е, На жаль, я слідів його не знайшов, що це за людина, але відомо про нього, що він е, був в Житомирі, і це був е, майстер е, скрипкових справ, робив скрипки. От Канцеров в нього брав е, уроки майстерності, навчився і сам виготовляв теж е, музичні інструменти. Ну а далі, далі Канцеров е, був, треба про нього ще сказати, що доволі дотепний був співрозмовник. Він любив е, розповідати вигадані ним історії, але тут же їх е, м, оформлював своїми малюнками. Більше того, розповідаючи е, якісь історії, ним придумані, він е, вмів е, робити це віршами, віршовані розповіді. От така різнобічно т- талановита людина. Художник, е, Скрипаль, віолончеліст. Е, До речі, дуже товаришував і мав е, тісні стосунки. Вони разом грали з Віктором Косенко, з, зі Скорульським. Відомий музикант був Скороход, е, тріо Скорохода відоме е, з Коломойцевим віолончелістом. Канцеров займав своє почесне місце серед музикантів міста Житомир.